Всіх вітаю. Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації «Сила роду та слава предків». Починаємо. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, всі тривоги, всю суєту. Відчуй, як спокій розливається по твоєму тілу, огортаючи теплом і захистом. Ти стоїш серед стародавнього лісу, і високі дерева здіймаються вгору, і їхні могутні корені пронизують землю, несучи в собі пам'ять віків. Повітря сповнене енергією життя, а сонячне світло лагідно торкається твого обличчя. Ти робиш крок вперед і раптом відчуваєш щось величне за твоєю спиною. Ти зупиняєшся і починаєш озиратися. І ти бачиш їх. Цілий легіон душ стоїть позаду тебе, твій рід. Сотні, тисячі облич, знайомих і незнайомих, чоловіки, жінки, воїни, мудреці, творці, цілителі, пророки та шамани. Всі вони стоять і дивляться на тебе. Вони дивляться на тебе з любов'ю та гордістю. Їхні очі світяться теплом та підтримкою. Ми з тобою, всі вони кажуть. Ми з тобою, чуєш? Ми з тобою. Подивись на нас, які ми могутні. Відчуй, як їхня сила вливається в твоє тіло, як крізь тебе проходить їхній досвід, їхня мудрість і їхня незламність.
Їхні битви, їхні перемоги, їхня любов і віра. І все це тепер твоє. Їхня незламність, їхня гордість, їхня перемога, їхня любов. Це все тепер твоє. Ми оберігаємо тебе, шепоче рід, огортаючи тебе щитом з чистого світла. Відчуй цей захист. Ніхто і ніщо не може завдати тобі шкоди, бо за твоєю спиною стоять тисячі, тисячі воїнів, які оберігають тебе. Ти – частина цього могутнього потоку життя, і ти – продовження великої історії, великої історії. Ти відчуваєш, як усі болі минулого, всі образи та страхи розчиняються в твоєму тілі зараз, тут і зараз. І ти чуєш слова. Ми прощаємо тебе, кажуть твої предки. Вони прощають тобі всі помилки, всі сумніви, всі коливання. Вони розуміють, що ти прийшов у цей світ, щоб рости, творити, змінювати реальність. Вони підтримують тебе, бо ти їхня гордість, ти їхня надія, ти їхня кров. Раптом перед тобою з'являється старійшина роду. Боже, який він могутній! О! Його очі світяться мудрістю тисячоліть, і він кладе свою руку тобі на плече. Йди своїм шляхом, дитя роду, каже він. Ми ведемо тебе до світла, до сили, до величі. Ти гідна, ти гідний успіху, багатства, слави. Ти несеш і нашу кров. Отже, ти можеш все. Ти сила, ти велич, і ти гідна, ти гідний всього, що є в нас. Ти стоїш і відчуваєш, як цей благословенний потік проходить крізь тебе, як запалюється вогонь у твоєму серці.
Ти готова? Ти готовий? Твій рід тебе захищає і завжди буде захищати? Ти дивишся прямо в очі старішому. Так, я готова. Я готова. Скажи громче. Я готова. Зроби великий глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як цей зв'язок з родом залишиться з тобою назавжди. Відтепер ти не один. Повтори, я не чую. Відтепер ти не один. Відтепер я не одна. Так, тепер ти не одна. Відтепер ти завжди маєш підтримку, силу та мудрість свого роду. Відтепер я завжди маю підтримку, силу та мудрість свого роду. Так, я готова. Я готовий. Старійшина обійняв тебе і сказав, що рід завжди з тобою. І став позаду тебе. Ти стоїш, улибаєшся, посміхаєшся. Ти готовий. Повільно відкривай очі і посміхайся. Ти є частина великої історії. Ти її продовження. І твій рід веде тебе до твого найкращого життя. Коли будеш готова, відкривай очі. Йди до свого нового найкращого життя.